П'ять товарів, які Shnuryatko виготовляє індивідуально. Коряшки – це натуральні гілки різних форм та розмірів і кольорів. У Шнурятка в наявності великий вибір, але якщо немає того розміру, який ви хочете на сайті, то наша майстерня виготовить саме той, що хочете ви. Найдовшу палку, яку виготовляли – чотири метри. Металеві каркаси для абажурів і не тільки. Це найпопулярніша позиція під замовлення. Виготовляємо каркаси будь-якої складності і, можливо, фарбування в нестандартні кольори. Тоновані планки – це унікальний виріб, розроблений у Shnuryatko. В асортименті є ці планки в двох розмірах, але ми робимо ці планки в будь-якому розмірі по вашому запиту. Рівні палиці також можна замовити індивідуально, обрати інший діаметр або довжину, яких немає на сайті. Під запит ми виготовляємо основи для люльок, кільця різних розмірів, а також фанерний декор по вашим ескізам. Терміни виконання залежать від завантаження наших майстрів, але в середньому це три-сім робочих днів. Для замовлення пишіть в Директ або в Телеграм Shnuryatko.